Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами ознайомимось з особливостями побудови опису пам'яток історії та культури. Пригадаймо, що таке опис? Опис – це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета чи явища. В описі дають характеристику людям, предметам, явищам природи, перелічуючи їхні головні суттєві ознаки. Найголовніше в описі – дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. Отож, усі ми з вами любимо подорожувати. Подорожі розширюють наше уявлення про світ, дарують нові знайомства та враження. Часто будівлі, місця, міста, які ми бачимо в кіно чи на картинах, саме завдяки подорожам оживають. Найперше питання опісля подорожей – розкажи, що бачив? Як же розповідати про пам'ятки архітектури чи різноманітні пам'ятники, які трапляються вам під час подорожей чи навіть у своєму місті, поговоримо далі. Пам'ятник – архітектурна або скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого-небудь чи чого-небудь. Пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, що зберігся. Чи є різниця між пам'ятником та пам'яткою? Пам'ятки існують рухомі. Твори станкового живопису і скульптури, ювелірні вироби, предмети побуту, меблі, одяг, посуд тощо. Та нерухомі, тобто постійно закріплені за одним місцем будівлі, твори монументального мистецтва, настінний розпис, мозаїка, пам'ятники. Відповідно, пам'ятник є різновидом нерухомої пам'ятки. Мета наукового опису пам'ятки – точність, конкретність. У музеях до кожного експоната докладають так звану інвентарну картку, уписуючи до неї докладний діловий опис пам'ятки та зазначаючи час і місце її створення.
Наукові описи пам'яток точні, лаконічні та об'єктивні. Мета художнього опису пам'ятки – передати найважливіші, на погляд автора, особливості, наприклад, будівлі, цікаві факти про задум, будівництво, відкриття та існування, а також викликати певне до неї ставлення. Роблять опис зовнішнього вигляду пам'ятки, враження, екстер'єр, архітектурний стиль споруди, опис інтер'єру, враження відвідувача, цікаві елементи інтер'єру або ж такі, що вражають. У такому описі вживають художні засоби та оцінні слова. Може бути звернення до читача або глядача. Часто автор використовує цікаві факти й коментарі або ж легенди. Запрошую вас на екскурсію до Києва. Перегляньте відео. Як би ви його назвали? Акцентуйте увагу на тому, що відбувається у відео.
Найдавніша споруда Києва та один із символів української столиці – Софійський собор. Тут сходили на престол князі й митрополити та затверджували церковні закони. Тут князі приймали іноземних послів та укладали угоди. У стінах собору писали літописи та впорядковували одну з найбільших бібліотек Європи. Тривалий час вважали, що його звів Ярослав Мудрий, та лише нещодавно історики довели: спорудити святиню наказав хреститель Київської Русі Володимир Великий ще 1011 року, а це означає, що цим мурам вже більше тисячі років. Для зведення собору князь запросив із Візантії кращих майстрів. Про їхнє вміння свідчить хоча б непідвладний часу фундамент, який вже 10 століть міцно стоїть на київських ґрунтах. Та головна гордість Софії – внутрішнє оздоблення. Фрески у храмі займають площу 3000 квадратних метрів, а збережені мозаїки 11 століття є найбільшими у світі – 260 квадратних метрів. Вражає і багатство відтінків смальти. До прикладу, 34 відтінки зеленого кольору, золотого – 25. Учені й досі не розуміють, як засобами, які існували в 11 столітті, можна було цього досягти. Окраса собору – шестиметрове зображення Богородиці Оранти. В це важко повірити, але ніхто з численних загарбників Києва жодного разу не підняв руки на мозаїку. Стіну, на якій вона розташована, називають непорушною. А в народі існує повір'я, що доки стоїть Оранта, доти стоїть і Київ.